Близько шостої ранку росіяни обстріляли Нікопольщину. Під прицілом опинилась Марганецька громада. З важкої артилерії ворог випустив півтора десятка снарядів. Є руйнування, людей не зачепило, а от в самому Нікополі, навіть попри тривоги, було тихо.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Ситуація на нашій ділянці фронту стабільна та залишається під повним контролем Збройних сил України.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку, це наш напрямок, виконали сто тринадцять вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються.
Павлоград досі оговтується після ракетного удару по житловому сектору шістнадцятого лютого. Свою роботу продовжують комунальники. На допомогу постраждалим із обласного та міського бюджетів виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.